Юні радіотехніки з усієї області сьогодні змагалися у Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді у Луцьку. Тонкощі радіоконструювання вони поділилися із нашими кореспондентами.
Сконцентровані, серйозні юнаки із різних куточків Волині приїхали на змагання з радіоконструювання лише за перемогою, адже вона автоматично робить їх учасниками всеукраїнського турніру. Головний суддя обласних змагань Олексій Седанов переконаний, що радіоелектроніка – це кузня інженерних кадрів, а також інших технічних професій, на які нині в нашій країні відчутний попит.
Дуже велика кількість учасників, по суті, цих змагань після закінчення навчання в школі, вони йдуть в ПТУ, йдуть у вищий навчальний заклад, саме технічного профілю, тобто вони вже отримують, по суті, професію.
Учасники змагань старшої і молодшої груп відповідали на теоретичні запитання, витравлювали плати і складали мікросхеми. Судді врахували не лише правильність, а й швидкість виконання завдань. У старшій групі один із юнаків скористався ноутбуком, на що одразу зреагував суддя Борис Дячук.
Є положення, в якому написано, що всі роблять, все саморобне йде без комп'ютерних розробок.
Дмитро Холодович із Володимира Волинського відстояв своє право працювати на ноутбуці. Втім, не всі конкуренти вважають це перевагою.
В правилах не написано, що не можна користуватися, адже розробки йдуть також на друкованих платах і в установі можете, будь ласка, взяти, там написано, що дозволено користуватися.
Кожен повинен вміти розробляти плату так, як він вважає це за потрібним. І тому, якщо він так вирішив робити плату таким способом, то хай так і робить. Мені взагалі-то все рівно, я роблю так, як я вмію, і я знаю, що я зроблю правильно.
У молодшій групі учасники покладалися лише на свої знання і вміння, хоча завдання були досить складні.
Я займаюся, не знаю скільки, я десь може 4 роки. Це, в принципі, не складно робити. Це головне навчитися робити. І все.
Робота не дуже складна. Займаюся з 10 років.